Ви розуміли, я так само буквально вчора їхав. Мені кажуть, так у вас щось з дверки сторчить. Я кажу, ну подивись, там нічого у нас не сторчить. А потім вже приїхали додому, а то пальто висіло просто по дорозі. <laughs> Він так само їде тепер, як я. Я його розумію. Ну, жінки, ну що поробиш. Кожний божий вечір це супермаркети, це кожний божий вечір залишити в супермаркеті 1000 гривень. <laughs> Ну а що? Ну, та й все, говорю, як є. Та й так. Таке життя.
Ой, що ти де був з 2 дня?
Що?
Гуляв собі, да, в Буковелі. Так, ти судів, у Буковелі був? Де є правда, а?
Нема правди, бачиш.
А, ти вже з другим дівушкою ходиш, та так? Кажи, тобі треба Дану, то бери Дану з собою. Зачем ти так робиш із моїм собаком, а?
Що я, Світлана, зробив?
Що ти мені так дуриш, як собаку, Ваня?
Та я тобі взагалі нічого не казав, Світлана.
Ти був із Буковелі, ну не бреши мені, брач.
Не був я.
Я де циганина Марко.
Будь ласка, дивися, ти підійшла до мене.
Я тобі красиво сказала, де ти гуляєш?
Ні, ти не красиво сказала. Ти підійшла до мене, ти вдарила мою машину. Почала на мене кричати. Я тобі щось зробив, чи я тобі щось. Що я, на що я тобі?
Ваня, ти подивись, смотри.
Що ти від мене? Скажи, що ти від мене хочеш? Вот, ну спочатку скажи.
Ну дивись, смотри, мене то бесить.
Ні, ти скажи. Ні.
Чекай, чекай, мене ти не пробивай.
Ні, ні, ти скажи, що тобі від мене треба. Що тобі від мене треба? Да, що ти хочеш від мене? Я тобі щось зробив, чи я тобі щось кажу, чи що, на що ти мені? Скажи мені. Що?
А, ти мене провоцуєш, да?
Ні, спасибо.
Спасибо, дякую.
Бо бачиш, ти далі на мене кричиш, я тобі нічого не роблю, а ти на мене кричиш. Що, на що я тобі, скажи? Що ти від мене хочеш?
Да.
Що ти від мене хочеш?
Чим такої з миром, як поступають?
А?
То кого смахов на тебе, а?
Поздоровались зі мною.
Де? З ким?
Ззаді. Тільки що мужик зі мною поздоровався.
Який? Цей?
Ні, там Олег пішов.
Так, значить, все. Як тобі об'ясняти? Я 5 числа йду.
Добре.